Всім привіт. Е, Давно не виходив на контакт. Е, Причина досить проста. <laughs> У нас е, світло буває там по дві, по три години, буває по одній, але враховуючи те, що дуже буває низька напруга сто сімдесят, то в мене мій комп'ютер не запускається. Упс, пишіть і, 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 і не виходить, можна так сказати. Тому записувати довгі відео взагалі не резонно на сьогоднішній день, точніше немає можливості такої. Але м, сьогоднішнє відео про те, що у мене закінчилась підписка на Canva, якою я користувався завжди для там створення презентації, взагалі там роботу з не тільки з картинками, а з різними там банери створювати і так далі. І я почав шукати альтернативу, альтернативу, яка б могла мені замінити, скажімо, даний ресурс, до якого я досить вже звик. Також колись я користувався Figma, тому, в принципі, я подумав, що можливо знову переходити на Figma, але, але все-таки там є проблеми, що вона пов'язана з інтернетом. Ну, неважливо, важливо, що, скажімо, я почав шукати альтернативу. І от одна з альтернатив, яку я знайшов на сьогодні, і якою я вже погрався, яка досить схожа на Figma, але з додатковими плюшками, яка має плюс українську мову, виявилося icon вісім крапка ком сайт називається, а додаток Lunacy. Ви скачуєте його, плюс, що ви повинні зрозуміти, це додаток, який скачується, приложуха, яка скачується на ваш комп'ютер. Тобто ви можете працювати локально, хоча там є можливість теж працювати у хмарі. Як воно виглядає, я зараз вам просто покажу. Ось це я тут щось таке страшне малював. А, повторюсь, якщо хтось працював з Figma, він досить добре знає, як тут створюється робоча зона, досить легко ви можете під комп'ютер, під якийсь, наприклад, банер підібрати, тут по розмірам навіть все є, о, клас. А, і відразу там здійснювати з ним маніпуляції, там, не знаю, бекграунд краси покрасити, є різні можливості. Зараз ми не будемо малювати дизайн, я просто покажу вам швидко деякі інструменти. Дуже класний інструмент, який мені подобається, це можливість видалення, наприклад, коли вставляєте картинку, ви можете видаляти е, бекграунд. Я тут десь генерив якусь штучку, бо зараз подивимося, чи він... Ось такий чувак. Зараз спробуємо правою кнопкою видалити фон. Наскільки якісно він видалить. В принципі, вони пишуть, що це здійснює АІшка. Ну, бачите, досить непогано. Хоча бувають варіанти, коли проблематично видаляє. Як на мене, тут просто стоїть якась бібліотека. Знову повторюсь, якщо хтось користувався Figma, для його цей інструмент буде досить зрозумілий, плюс ще є додаткові плюшки. Плюшки у форматі, як я сказав, там Трохи інше меню, робота з картинками. Ви можете переглянути і подивитись. Стовідсотково він не може замінити для дизайнерів там ту саму фігму, тому що величезна кількість плагінів там, які на сьогоднішній день є. Але для якихось простих робіт, я ще раз кажу, для якогось дизайну, от як мені зараз потрібно було склепати дуже швидко банер, він підійде. Так, далі, як кажуть, ми ж шукали все-таки заміну Canva. Ще є такий інструмент, як Infographic Market Writers. Тут дається вам п'ятдесят кредитів, і ви можете теж генерувати за допомогою штучного інтелекту різні, різні, різні речі, формати там діаграми, банери і так далі. Я його використовую, знаєте, для чого більше? Для того, щоб для того, щоб <laughs> дизайн подивитися, продивитися і собі його вкрасти. Хоча є для цього теж інші бібліотеки, не бібліотеки, ресурси, де можна, як кажуть, стирити чиєсь, чиїсь напрацювання. Все-таки я не дизайнер, і з фантазією у мене трохи є свої проблеми, тому я використовую чужі напрацювання. Вибачайте. А далі, для презентацій, це, якщо ви робили їх у Canva, це Gamma або Tome. В принципі, теж досить непогані інструменти на базі штучного інтелекту, плюс ви можете потім редагувати те, що він створив. Є тут певна кількість кредитів, якщо вам сподобається, можете працювати. Я дизайн продовжую і створюю в тій самій альтернативі Figma або вот этот Lunacy буду тестувати. В принципі, він ідентичний, так що, напевно, я в ньому буду все-таки робити. І ще одну штуку, яку хотів я сьогодні ще день показ... на сьогодні показати, це, знаєте, таке кінцеве, поки ще не виключили світло. Це сайт, який містить набір безкоштовних різних ел ел ем-ок. Мені там потрібно теж для роботи з картинками, тут є з відео, для написання. Я не скажу, що суперова якість, тому що тут просто зібрані безкоштовні різні варіанти. Я розумію, що люди там грузять свої сервера, я не знаю поки що, на чому вони там заробляють. Можливо, просто набивають клієнтську базу або тестують якісь деякі моделі. Бо я знаю і розумію, на сьогоднішній день навіть безкоштовно надавати комусь такі, <laughs> такі можливості, це не безоплатне задоволення. Зараз я якраз розробляю собі додаток, е, де буде використовуватися як мінімум там сім-вісім різних е, моделей. М, Я досить довго думав, чи самостійно там десь запускати на якомусь е, сервері їх, Е, і прийшов до заключення, що на даний момент я буду через A P I-шку використовувати. Якщо додаток вистрелить, потім можна, як кажуть, вдосконалювати, покращувати і, е, можливо, потім запускати вже ці моделі у себе на своєму вже якомусь сервері. Поки що будемо працювати на A P I. Тут те ж самий варіант, я більш ніж впевнений. Е, Хоча, якщо вони безкоштовно, напевно, все-таки в їх свої якісь сервера є, і вони там запустили ці моделі. Ну, от е, і на цій новині, а, я ж вам просто хочу показати, якщо ви тут з картинками хочете працювати, тут є генерація, видалення бекграунду, там апскейл. Повторюся, не саме продвинуті і найкрутіші тут версії стоять L L M, але для якоїсь простої роботи вам згодиться, тим паче безплатно. А безплатно ми розуміємо, що дуже хороших речей мало буває. Хоча, знаєте, в наш час гроші беруть і за е, фігові, <laughs> фігові відкрито, <laughs> відкрито, м'яко кажучи, речі. Тому користуйтеся, якщо ви все-таки не хочете там продовжити оплачувати деякі інструменти платні, а Canva підписка, вона коштує місяць е, п'ятнадцять доларів на сьогоднішній день, а річна там сто п'ятдесят, е, а може і більше, ні, дешевше, нібито сто тридцять доларів є річна підписка, то ось для вас певні альтернативи. Якщо у вас є інші інструменти, будь ласка, накидайте мені в постах знизу, тому що, ну, сам шукаю зараз, хоча я і використовую величезну, і знаю величезні, величезну кількість різних інструментів, але все-таки, можливо, у вас є якась класна альтернатива, як мінімум для створення там якихось швидких банерів. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.